тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року багатомільйонний Радянський Союз розпочав війну із невеличкою Фінляндією. Він кинув на її завоювання близько одного мільйона солдат та тисячі одиниць техніки. Кремлівські господарі були впевнені у тому, що здолають фінів за лічені дні, але фінське суспільство, об'єднане у боротьбі за свободу і незалежність, завдало ес ер ес ер принизливої поразки. Сьогодні ми поговоримо про радянсько-фінську війну та про те, як героїчний опір вільної нації зруйнував плани загарбників. В серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був укладений сумнозвісний пакт Молотова-Ріббентропа, згідно з яким Фінляндія була віднесена до радянської сфери впливу. Уже наступного місяця на радянсько-фінському кордоні почали концентруватися війська Червоної армії, а Сталін та командувачі армій розробляли плани майбутньої агресії. За розрахунками червоних маршалів, Фінляндія мала бути завойована за дванадцять днів. Паралельно з цими приготуваннями ес ер ес ер висунув фінам територіальні вимоги. Комуністи вимагали від фінів передати землі на Карельському перешийку, відсунувши таким чином кордон від Ленінграда. Окрім цього, під радянський контроль мали бути віддані півострів Ханко та ще низка островів у Фінській затоці. На них Червона армія хотіла створити морські та повітряні бази. Ці претензії ес ер ес ер мотивував бажанням захистити власні землі від можливого нападу ворогів через кордон Фінляндії. Однак насправді комуністи хотіли повністю окупувати територію свого мирного сусіда. Представники Суомі розуміли, які диктаторські цілі переховує ес ер ес ер, тож відкинули усі радянські вимоги. Кілька раундів перемовин завершилися безрезультативно, і Сталін остаточно прийняв рішення розпочати війну. Для початку війни Кремль шукав формальний привід. У зв'язку із цим Сталін наказав інсценувати агресивні дії Фінляндії щодо ес ер ес ер. двадцять шостого листопада тридцять дев'ятого року радянська артилерія обстріляла власну прикордонну заставу поблизу Майніли, внаслідок чого загинуло четверо осіб. Комуністи звинуватили у цій атаці Фінляндію і привели війська у повну бойову готовність. Фіни, в свою чергу, знали, що це була провокація, тож запропонували спільно розслідувати цей інцидент. Але Сталін і його оточення вже прийняли рішення про початок вторгнення. двадцять дев'ятого листопада ес ер ес ер розірвав із Фінляндією дипломатичні відносини, а наступного дня його війська перетнули кордони сусідньої держави.
Друзі, ми вас дуже просимо долучитися до нашого збору на новий ноутбук для якісного монтажу. Через проблеми зі старим ноутбуком ми вже були змушені відкласти одне відео. Нам ще залишилося зібрати невелику частину суми, тому ми дуже просимо підтримати наш збір. Новий ноутбук дасть нам змогу випускати класні відео щотижня, тож якщо ви маєте можливість та бажання, допоможіть розвитку українського Ютубу. Щиро вам вдячні. тридцятого листопада Червона армія розпочала свій злочинний похід на нейтральну і мирну Фінляндію. Наступного дня для прикриття збройної агресії був створений маріонетковий уряд, який очолили фінські комуністи. Ці колаборанти мали стати формальною владою в окупованій державі. У цей же час ес ер ес ер почав формувати загони Фінляндської народної армії. Дані заходи повинні були дезорганізувати фінів, створити враження внутрішнього конфлікту і непричетності до нього від Червоної армії. Але основна ціль – підкорити країну Суомі, і це завдання ставилося регулярним радянським військам. Вони планували прорвати фінський кордон по всьому фронту у кількох напрямках. Фіни виставили проти мільйонної армії ворога близько двісті п'ятдесят тисяч воїнів і почали готуватися до важкої оборони. Силами сьомої армії ес ер ес ер завдавав основний удар на Карельський перешийок із метою взяття Виборга. Червоні захопили кілька містечок і підійшли до лінії Маннергейма, глибокої смуги фінських оборонних укріплень. Тим часом дев'ята армія розвивала наступ через центр країни для того, щоб розділити Фінляндію на дві частини. Та ця ідея також виявилась провальною. Передові загони червоноармійців просунулися вглиб на кілька кілометрів, але фінські війська увірвалися в їхній тил та взяли в оточення тисячі солдат. Ще одна атака ес ер ес ер була здійснена на далекій півночі для захоплення портів на Північно-Льодовитому океані. Тут наступ ішов успішніше. Як наслідок, фіни втратили доступ до Баренцевого моря. Однак досить швидко у радянців почали виникати серйозні проблеми. Їхні дії були малоефективними через некомпетентне командування, слабку боєздатність і низький моральний дух. Окрім цього, більшість червоноармійців воювали у літній формі, що призвело до величезних втрат від обмороження в умовах лютої зими. Але попри всі негаразди, ес ер ес ер продовжував наступ. На перешийку війська Червоної армії були зупинені лінією Маннергейма, штурм якої був безуспішним та повністю бездарним. Саме вона і героїчний опір фінів стримувала радянців два місяці, не дозволивши їм швидко захопити Виборг і просунутися вглиб країни. На інших ділянках наступу війська ес ер ес ер також були зупинені і несли колосальні втрати у живій силі і техніці.
сьомого грудня поблизу селища Суомусалмі розпочалася знаменита битва, яка стала символом незламності і волі фінів до перемоги. Радянські війська мали на меті розблокувати оточені війська дев'ятої армії. Запеклі бої тривали цілий місяць і завершилися черговим провалом ес ер ес ер. Фіни розгромили дві радянські дивізії на Раатській дорозі та ліквідували оточення. Ця перемога зруйнувала плани Сталіна на швидку перемогу над Фінляндією і взагалі поставила під сумнів спроможності Червоної армії. Цьому, зокрема, посприяла спеціальна фінська тактика війни. Вони використовували мобільні лижні групи, які з'являлися раптово, розтягували колони Червоної армії та миттєво знищували. Також фіни використовували нову смертоносну зброю – коктейль Молотова. Лише завдяки цій горючій суміші вдалося спалити понад двісті ворожих танків. Але справжнім жахом для радянських солдат стали фінські снайпери, які ховалися у снігах та безжально розстрілювали сотні бійців. Найвідомішим снайпером став Сімо Хайха на прізвисько Біла Смерть. Він здійснив п'ятсот п'ять підтверджених уражень совєтських солдат. Війна тривала, а розгроми радянських сил все одно продовжувалися. До кінця грудня тридцять дев'ятого року червоні втратили у боях близько сімдесят тисяч бійців. Успішний спротив фінської армії під командуванням маршала Маннергейма не дозволив радянцям досягти своїх цілей у війні. Тоді розлючений Сталін вирішує закидати своїх противників гарматним м'ясом. Стало зрозуміло, що на перший погляд легка прогулянка в слабку країну перетворилась на криваву пастку для комуністичного режиму. На кордони з Фінляндією почали стягуватися численні підкріплення і важка техніка. У лютому сорокового року було зосереджено близько сімсот шістдесят тисяч червоноармійців, які готувалися до відновлення наступу. Напад ес ер ес ер на Фінляндію викликав бурхливу реакцію у країнах Заходу. Ліга націй виключила Радянський Союз зі своїх лав. Велика Британія, Франція, США і навіть Італія почали відправляти фінам військову і гуманітарну допомогу. Саме іноземні винищувачі та стрілецька зброя дали можливість фінам успішно справлятися із сильнішим ворогом. Країни Європи навіть розглядали можливість відправки солдат для війни на боці фінів, однак нейтралітет Швеції поставив хрест на цьому задумі. Але паралельно із цим до Суомі рушили тисячі добровольців із багатьох країн, які зробили значний внесок у захист свободи і незалежності від радянського рабства.
одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року Червона армія, оговтавшись від принизливих поразок, відновила наступ. Головний удар був зосереджений на лінії Маннергейма, яку десять днів перед наступом накривала важка артилерія. Для її подолання було зосереджено дві армії у складі тридцяти п'яти дивізій під командуванням Семена Тимошенка. Основний удар на оборонні редути здійснювали важкі танки ка ве один. За три дні запеклих боїв радянські війська подолали першу лінію оборони, зламавши спротив п'ятнадцяти фінських дивізій. Фінам не вдалося стримати танкові сили червоних, і вони з боями почали відступати. За десять днів совєтські підрозділи досягнули другої лінії оборони. Залізобетонна стіна, названа на честь главкома фінського війська, була фактично прорвана. Командування Фінляндії розуміло, що може швидко втратити Виборг, і наказало затопити місцевість навколо міста для стримування червоних. Але цей план не спрацював належним чином, і радянці продовжували наступати по груди у крижаній воді. У цій ситуації фінський уряд встав на шлях мирного завершення війни, оскільки вважав, що шансів зупинити комуністів силою у виснаженої і знекровленої Суомі вже немає. У кінці лютого за посередництвом Швеції розпочалися мирні переговори між ворогуючими сторонами. Молотов за вказівкою Сталіна висунув Фінляндії нові територіальні вимоги – віддати Виборг і південно-східну частину країни. Фіни були змушені підкоритися, але вони не збиралися забувати і відмовлятися від втрачених земель. дванадцятого березня у Москві був підписаний радянсько-фінський мирний договір. Однак, незважаючи на це, Червона армія ще добу вела бойові дії у Фінляндії, захоплюючи Виборг. Це стало останнім акордом цієї кровопролитної і суворої зимової війни. Фінляндія, незважаючи на свою невелику площу і населення, змогла вистояти проти, здавалось би, непереможної комуністичної імперії. Фінський народ об'єднався навколо свого війська і рішуче виступив на захист своєї свободи і незалежності. Результатом великого національного подвигу стало збереження власної країни та знищення великої кількості радянських ворогів. Як наслідок, Червона армія втратила за війну близько ста тридцяти тисяч вбитими, а фіни – понад двадцять тисяч. Друзі, напишіть у коментарях, що, на вашу думку, найбільше допомогло Фінляндії зберегти свою незалежність. Також ми радимо вам до перегляду інші наші відео про Другу світову війну. Слава Україні!